Добрий вечір.
Круговий рух.
Де?
Ззаді вас ви проїхали круговий рух.
Ну і що?
Дивилися на знак?
Ну, дивився.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Можна ваші посвідчення?
Да, да, да.
Да, конечно. Будь ласка.
Значить, Пахоленко Антон Володимирович, номер значка два нуль п'ятдесят чотири шістсот одинадцять.
Будь ласка.
Антон Володимирович, слухаю вас.
Е, Ви порушили вимогу дорожнього знаку чотири десять, круговий рух. Тобто, виїхали на зустрічну руху сму- е, смугу руху.
О. Ну давайте подивимося, тоді составимо протокол, все, ну, все без проблем.
Ну, дивіться, ось, ось один,
Ні-ні-ні, подивимося докази ж по справі. двісті шістдесят перша стаття.
два знака, там один, один.
Докази по справі. Ні, я не проти. А як можна ваше посвідчення? Будьте ласкаві, бо я подивився. А ви з собою не носите? Блін. Упала. От зараза. Денежка упала.
Да-да.
Значить, у вас флешка затуляє. Значить, Федоренко Андрій Іванович, номер значка три нуль дев'яносто один шістдесят п'ять. Ну, слухаю вас, Андрій Іванович, і Антон Володимирович, правильно?
Так.
Я вас слухаю.
Будьте уважніші, ми ж вам, ну, дивіться, два знака, один, один виконавчий попереджувальний.
Угу.
Кругове, круговий рух.
То давайте составимо тоді, ну... Сос...
Да, можна составити, конечно.
Да, то тільки ви спочатку покаже, покажете...
А ви потім е, оскаржите його в суді. Це ваше є право.
Ні, ні, дивіться, ніхто ж не проти. Але для того, щоб перед тим, як составляти, то повинні ж ви, наприклад... Ну, у нас є в Україні презумпція невинуватості, є таке, згідно Конституції. Це...
Конечно, є.
Вот, е, я вам, о, я хотів би побачити своє правопорушення, бо я їхав, думав про своє, знаєте, я ж не, моя голова ж не флешка. От, якщо я нарушив, будь ласка, я згідний з тим, що кожен чоловік должен понести заслужене наказання або там попередження, як, ну, як вже на ваш розсуд, так як сотрудників поліції. Вот. Я б хотів би подивитися своє правонарушення, відеофіксацію.
Ви пред'явіть нам е, реєстрацію, да, водійське посвідчення.
Будь ласка, водійське посвідчення на документи на автомобіль, а також страховий поліс е, цивільно-страхового.
Я з задоволенням вам його пред'явлю, всі необхідні документи. Ось вони в мене є, але я хочу для цього, ну, підставу бачити.
Ну, підстава порушення правил дорожнього руху.
Зупинили, ви мене зупинили, дивіться, я не, чесне слово, не хочу вам тріпати нерви, просто ми хочу, щоб в рамках закону, ну, все було, щоб... І ви уж з хороших...
В рамках, в рамках закону, дивіться, ми як е, в рамках закону можемо скласти відповідні документи, так?
То дайте докажу. Бачите, ви перебили, це вже не хорошо. М-м.
Чому? По порушенню е, ми маємо право з.
Перед тим, як скласти, я вам поясню. Ви, звісно, маєте право, тільки для того повинна бути підстава. Підстава. Я вам повідомляю, згідно презумпції невинуватості, перед тим, як е, наказати, це ж є, що таке е, складання по- постанови? Це є один із видів адміністративного наказання, так же ж?
Підождіть.
Або попередження, це є, являється одним із видів адміністративного наказання. Так от перед тим, як е, чоловіка наказати і обвинити в чому-то, я не проти. Якщо чоловік нарушив, е, перед тим, як обвинити і наказати, ви як сотрудники поліції, ви повинні доказати.
Та немає, да.
Ви мені доказали мою вину? Просто ви зараз докажіть, чесне слово, тут же при вас составляємо, якщо ви зараз мені це докажете. І, і, ні, та я ж мо- та, дивіться, так.
Ну ми ж не будемо вам руки викручувати. Я вам, ну, я, я, вам- я вам розказую, що є круговий рух, є, є два знака.
і-
Немає? Ну, що тут доказувати?
Я, е, дивіться, ну діло в тому, що е, доказувати то, я вам поясню, згідно двісті шістдесят першої статті Кодексу про адмінправопорушення, е, значить, є фото-відео.
Ви свою, ви свою вину не визнаєте, так? Да?
Я хочу ознайомитися з моїм правопорушенням. Можна? Якщо можна, будь ласочка. Номер, ду- якщо номер кузова ви, ви дивились, да? Будь ласка, дублюючий номер кузова.
Я розумію, подивіться.
Будь ласочка. Якщо вам, ну.
Ну, придіть, будь ласка, ваші документи.
З задоволенням підставу покажіть мені зараз.
Підстава порушення вимог дорожнього знаку чотири десять.
Ви так говорите. Докажіть мені це зараз, що я його порушив.
Я так говорю.
Докажете?
Шановний, у нас тут я не один стою, правильно? Нас тут двоє. А працівник поліції, він так само може йти свідком у судовому порядку.
Ні.
Так.
Знаєте, чому ні?
Чому ні?
Ну, тому що це. Е, е, щас я вам правильно скажу. Можу навіть процитувати. Тому що це посадова особа, тим паче при виконанні ви разом ще стояли. Це аби сотрудник поліції отут жив десь, ну, допустим, ви працюєте, сотрудник поліції жив і став свідком якогось там, ну, якихось противоправних подій. Ладно, давайте я вам просто пред'явлю, бо я так хочу.
Ну.
Хоча я можу вам і не пред'являти, ніхто ж не проти.
Ну, якщо не пред'явите, дивіться, за, по законодавству е, буде складатися адміністративний протокол про, по статті сто двадцять шість, тобто не або не пред'явлення на вимогу працівника поліції водійського законну, законну вимогу.
Ну, ну от, і- ну що, ну, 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 давайте, давайте, ну, ну. Законну вимогу ви ж не доказуєте. А в чому законність? От поясніть, в чому законність? Як ви дивіться, я не проти, просто для чого я це так говорю, ми з вами спілкуємося, для того, щоб і ми, як громадяни, чомусь більше учились, і ви, як сотрудники поліції, теж опыта набиралися. Не, не тільки серед тих людей, які там полуп'яні приходять і починають там оскорблять, хуліганить.
Ну це, це зрозуміло, да, да.
Ви розумієте, да, за що? Чому я лишній раз там потрачу там дві хвилини свого часу, ви, ми поспілкуємося, зрозуміємо один одного. Я пред'явлю без питань, мені не важко пред'явити. Просто е, на законну вимогу. Законна вимога — це тоді, коли ви зможете доказати правопорушення людини. Ну, згідно тридцять п'ятої статті, значить, оці Тоже не поїхав.
Ні, всі поїхали на це.
Ні, не поїхав.
А, е, значить, є дев'ять законних причин за- для зупинки, іменно законних. От якщо ви е, серед цих дев'яти, в даному случае ви утверждаєте, що я порушив вимог знака такого-то, такого-то там. Ну, правильно ж?
Да.
М.
Вот. Якщо ви мені зараз це докажете, <laughs> давайте составимо. Якщо ні, ну извините, дана ваша вимога являтиметься незаконною. Чому? Тому що, окрім е, ваших законів, наказів, розпоряджень, інструкцій, є ще громад- е, Гражданський кодекс, Цивільний кодекс, є Конституція України, є, ну, ну, ряд других теж законів, які захищають наших громадян. От, так що, будь ласка, шановні сотрудники поліції, з усією повагою, бо, ну, не хамить ні до нічого. З усією повагою, як, пред'явіть, докажіть, составом питань нема. У вас є докази?
Понимаєте?
Фото-відеофіксація є? Да или нет?
Фото-відеофіксації у нас е, на даний момент, е, на жаль,
Час немає.
Час немає.
І вас немає.
немає.
І вас, ні вас, ні вас немає.
Да, немає.
Ну.
Понимаєте, може ви в роз- в розшуку перешу- перебуваєте.
Ну.
Ви так так, да, може я.
А може, ви в розшуку? Знаєте чому? В чому історія?
Да, але, але, але понимаєте, ну як?
Знаєте, в чому історія? Дивіться. Е, є два моменти. В даному случаї це суб'єктивна думка, просто думка домисли, воно, ну, нікуди не може до діла пришитися. Якщо є орієнтування, що я чи автомобіль в розшуку?
Автомобілі.
А автомобіль, у вас є орієнтування на даний
Автомобіль.
Есть, конечно, есть.
автомобіль? Пред'явіть орієнтування, я тут же знову покажу вам. Це буде законною підставою, щоб я вам зараз
Хорошо, хорошо, питань немає.
Е,
іменно на, на автомобіль даний е, вид, цвет, все.
я бачу, у вас там записується це все. Дійство.
Звісно, для того, щоб я в судовому порядку міг потім обратно доказати.
Я, з- я зрозумів, я зрозумів, просто наче тільки що побачив. Ну, я ж вам говорю, що ми наче як ці. Ми ж не то, що вас там остановить, зразу штрафувати наче.
Та ні, повір, повірте мені, я до вас нормально отношусь, абсолютно.
Ну, ну і ми ж з вами також балакаємо, нормально.
Абсолютно нормально. Просто воно не мішатиме, знаєте, я не з тою целью, щоб.
Автомобіль марки.
То так же, це ваше право.
Що ви кажете?
Марка Сіат.
Сіат.
Угу. А модель? У вас орієнтування должно бути. Яка ж модель, да? <laughs>
А, а немає.
А яка ж модель, да? У вас є орієнтування, тільки яка ж модель? І який вік, що це теж
Ну, да.
Законна вимога працівника поліції, тобто пред'явити ваші документи на автомобіль.
законно.
Да.
Да, для того, щоб з- ну ви ж зупинили в даному случае. Для того, е, повинна також бути законна причина для зупинки.
Зупинили вас, да.
Закон. А там дев'ять пунктів. Ну ви согла- я не тріпаю нерви, серйозно.
Я розумію, я розумію.
Ви согласіться, що там є дев'ять пунктів.
Та ми згідні.
І серед цих дев'яти пунктів, якщо незаконно, якщо, наприклад, ви зараз, ну, я вам теоретично кажу, бо я бачу, ви нормальні хлопці, ну, знаєте, є різні теж сотрудники поліції, так само і граждані. Е, на- наприклад, якби ви зараз не доказали, то я можу вже заявлення составити на вас, що дана причина зупинки була незаконна, і ви потратили мій час.
Угу. Ну це зрозуміло.
Ну, я це робити, ну, поки що не бажаю, тому що я не бачу для цього підстав.
І це, і, і ці, і ці лис- ем, дані документи за, затверджені вони, є печать, подпись, є исходящий номер.
Да, да. Є печаті, все є. Да.
Питань нема.
Автомобілі, які переш- перебувають в розшуку на Київ, Київській області.
Питань нема, питань нема. Щось їх сильно багато.
<laughs> Дуже багато.
Дуже багато.
Серйозно, що це? А не знаходять чи що це?
Серйозно. Находять, ну, рідко коли. Ти посвяту знайшов?
Нічого собі.
Ну там, мабуть.
Ну, ось дивіться, будь ласка, орієнтування щодо автомобілів, які були викрадені на території міста Києва та Київської області.
Ні, та це, це просто розпечатка. Печать, де подпись?
Печать, подписи, дивіться.
А де зазначено, скільки листків? Вона пронумерована, де зазначено, скільки листків?
Пронумеровано печать є.
Исходящий номер покажіть.
Андрюх, дай цю папку ту. Там воно в папці просто, що воно не ці. Ну, як обновляється, то воно туди не все.
І ще такий момент до вас, як до сотрудників поліції. Д- е, Ви кому підпорядковуєтесь?
Ми підпорядковуємося нашому керівництву.
Да, от ви конкретно. Ко- Ну, в Білій Церкві, ну, понятно, що в область.
Ні, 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 у Мироновці, Мироновці.
Ви з Мироновки?
Ні, ми з Рокитного, але ми приєднані до Мироновки.
Мельниченко Геннадій Вікторович. Ну, виходить, це начальник ваш.
Да.
Я зрозумів. Ем, дивіться, просте питання. А чого ви стоїте? Ви ж патрульні, ви повинні патрулювати. Уже время е, га- ну, старих гаїшників, ну, будемо простим сл- сленгом говорити, уже пройшло.
Ну, ми, ми, ну, ми, я розумію.
І, а ви фактично стоїте. А чому ви стоїте?
Ну, нам же ж не заборонено стояти.
Ви повинні патрулювати. Або, дивіться, два.
Ми патрулюємо, ми зупинилися.
Я вам зараз даже можу диспозиції статті підняти, де зазначено, що перший момент: стоять маєте право тільки на стаціонарних постах, стаціонарний пост. А, м, ну, понятно, стать в випадку, якщо трапилося якесь правопорушення для того, щоб составити, ну ви повинні, потрібні, повинні патрулювати. А я бачу, що ви просто стоїте і
А ми дві хвилини це як стали, то це.
так все одно повинні патрулювати.
Якраз так сталося, що ви порушили. Ну, то думаю, зразу, зразу зупинимо.
Ми порушили. А я, м, я порушив, правильно?
Ну, добре, добре, ви не порушили. <laughs> Просто ми помітили е, вас.
Ну я не порушив, правильно? Вам показалось.
Да, нам показалося.
Вам показалось, що я порушив, поняв. Питань нема.
Буде, будем так. Ви, ви не визнаєте, значить нам показалося.
Будемо давай. Ні, я, я не, я, дивіться, я не кажу, що я визнаю чи не визнаю.
Якщо. Е,
Я кажу про те, що якщо я порушив, покажіть мені докази того, що я порушив, питань нема, составим.
ну дивіться, давайте не будемо, давайте не будемо ні собі, ні нам, як то казати, портити ні настрій, ні нерви.
Ні, серйозно. А я з задоволенням з вами спілкуюся. Чесно, я до вас, я реально до вас на, м, абсолютно, я.
То ми ж з вами нормально спілкуємося, правильно? Ну от ваші були слова, от воно даже...
На Сіаті там, бо тут е,
Ага, да, да, да.
Е, даже у вас відеофіксація є на камері, як е, я відвернувся, ви кажете, що теж порушив. І теж ви казали перед початком, як, що ви задумались, не помітили, проїхали. Але докажіть мені, будь ласка, мою вину.
Ні, я сказав, що я їхав, задумався. Я, не- я, не, я не кажу, що я не помітив та проїхав чи не проїхав. Я собі їхав і їхав.
Ми ж не спинили вас для того, що вас е, там зразу оштрафувати там в цьому плані.
У мене голова ж не флешка. Я розумію. Ніхто, ніхто, не- ніхто не проти. Так я теж не зуб.
Ми ж теж, ми ж теж дивимося по людях, так само, як ви дивитесь по людях, чи нормальні, чи ненормальні. Тобто, подивилися, ага, якщо людина нормальна, тобто, чому б нам його не відпустити, ну, як, Усне попередження винести, там, ну, будь ласка, будьте уважнішим, там, щасливої дороги.
Ні, ну дивіться, є, є рамки закону, дивіться, і там. Ну да, це вже на ваше усмотрение. Я вважаю, знаєте як, е, лю- людей не повинно бути пріоритетів.
Да.
Тобто хтось кращий, хтось гірший, навіть незалежно від того, як, як людина спілкується.
Ні, ми дивимося по людині, чи це, ну як вам сказати, чи п'яна, чи не п'яна, вдруг вона там, ну, дійсно порушить, да, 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 да.
А, ви в цьому плані. А так, я вважаю, всі люди повинні бути однакові, і якщо я не порушив, я повинен понести наказання.
М.
Законне наказання. А яке наказання?
Ну, їхали не по, не, ну да.
Ви, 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 ви вже як інспектор, як соту, е, інспектор, правильно ж,
Да, да.
Да.
поліції, ви вже виберете, чи усно мене попередить, чи
Да.
Ну да, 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 да.
постановленням. Тобто, оце буде чесно, абсолютно.
Я ж з- на що я вам і говорю, що не то, що там вас сразу якось.
Коротше, давайте по-другому.
Там нема.
Давайте я поїду, бо це ми пообщались, що вам показати документи.
Документи, да, на автомобіль на
Да, покажіть, будь ласка, хоча б
Бо я реально,
справді.
<laughs> хоч документи покажіть.
ну, я можу, я можу сидіти з вами ще тут півчаса, звісно, ну реально, у мене свої діла.
Там немає.
Зрозумів. Та немає.
Це права.
Красовський Олександр Олександрович.
Да. Каті, Каті.
На автомобіль.
І на автомобіль.
Да, ось о, на мені.
Угу.
Все, питань немає. Щасливої дороги.
Щасливої дороги, будьте уважні.
Я теж вам бажаю, хлопці. Ха-
Будьте уважніші, тому що е, тут з цієї сторони це з виїздом на зустрічну смугу йде круговий рух.
Ну, дійсно, там
І будьте на ньому уважніші.
М.
Тут діти ходять, і оці мешканці, е, от іменно цієї вулиці Білоцерківської, вони, вони, да, вони жалуються ж те, що не то, що там маленькі, є фура, вилітає на цю на область
буває тоді дзвонять і кажуть, що така-така машина, вони дуже добре запоминають.
Та питань нема.
зустрічного смугу. І йдуть діти, вони, вони тіряються, куди йти, куди бігти, розумієте? Будьте уважніші, щасливої дороги.
Согласний з вами. Я теж вам бажаю хорошого вечора. Блін. Що тут таке?
Капотом.
Я вам рекомендував би якусь камерку встановити, щоб от потім, щоб потім до- або, або маш...
У нас є камера.
Камера є, ми просто рухалися сторону.
Просто да, ми їхали на цей стали по потребі.
Або навіть якщо ви б хоч, якщо ви